Господь посеред нас є і буде. Ми сьогодні взяли таку важливу тему. Я думаю, якраз такий період після обідній, він не період для того, щоб читати якісь лекції, тому ми їх і не будемо читати. А будемо просто говорити прості елементарні речі, які необхідні для нас, я вважаю, для нашого християнського життя. Нагадуючи про піст, мені чомусь згадався один мій знайомий. Деякий період часу я жив в гуртожитку, і там студенти, вони часто практикували різні крайнощі. І один мій знайомий, він, я вже й забув, куди він влип, але він постився часто. Він по своїм переконанням став аскетом, він дуже їв таку просту їжу, в основному це була сира їжа, там сирий бурячок, сира картопелька там, і таке інше. Також він був бритий налисо, і він часто постив. Ось так. Ну, не знаю, наскільки це було добре з духовної сторони. Ну, для його, в принципі, для здоров'я теж не знаю, але отак людина собі вважала правильною. Піст, він не для того, щоб ми в своєму житті стали на когось схожими. Хоча ми повинні бути схожими, як християни, на Господа Ісуса Христа. А Господь Ісус Христос, Він постив. Але деякі речі, які можуть одні, не можуть інші. Я сьогодні нагадав, в нас був брат один в церкві, це він друг Ігоря Петровича Бойка. Деякий час він був у нас в церкві, потім він перейшов в інше місце, але я чув про нього, що він 40 днів постував. Ось, він дуже фізично такий здоровий, а після того він, кажуть, дуже висох, став такий худенький, ось, але живий остався. От, <clears throat> так що є різні пости, і, зокрема, для деяких людей інколи не рекомендується, скажімо, сухий піст. Сухий піст – це коли не п'ють воду. Якщо ви маєте фізично таку важку роботу, і особливо на сонці, коли тіло втрачає багато вологи, то такий піст може бути навіть небезпечним. Тому треба розумно підходити до всякого посту, який ви вибрали, який ви хочете пройти, і особливо із тим, чи будете пити воду, чи не будете пити воду, тому що не пити воду часто згубно для організму дуже сильно. І тому треба вибирати час посту, дні посту. Нас Біблія про це вчить. Я перелистував Писання і, ну, скажімо, можна знайти, що виділялися дні посту. Я зараз, якщо знайду, в книзі Єремії, там пов'язані події з тим, що було спалено книгу пророка Єремії, це 36 розділ. І ось 36:5. І наказав Єремія Барухові, кажучи: я задержаний, не можу війти до Господнього дому, тому піди сам і прочитай зі звою, що написав ти з моїх уст, Господні слова вуха народу в Господньому домі в дні посту, а також у вуха всього Юди, що приходить зі своїх міст, відчитаєш їх. Були дні посту. І я задумувався, дні посту, а яким чином вони визначалися? І я дійшов висновку, що в євреїв ще з давніх давен дні посту вони були визначені в окремий період. Вони не були в період жнив, наприклад. 100% не були дні посту. Дні посту були в той час, коли люди вже не працювали сильно. І можна прослідкувати навіть, я думаю, відголоски цього є в Новому Завіті, в дії святих апостолів, пов'язаний з подорожжю апостола Павла. Я зараз не знайду це місце. Ну, там було написано, 27 розділ. Да, 27 розділ дії святих апостолів. А як минуло, це 9 вірш, як часу минуло багато і була вже плавба небезпечна, бо минув уже піст, то зачав Павло радити. І він каже, що зробіть так і так. Це було вже час не жнив, не таких робіт, а швидше всього це був час дощів, зима. По єврейському Середземномор'ї, певно, що була зима. І в ці визначався піст. Був, як правило, люди мали піст в цей час. Піст, він не просто так вибирається. Знову ж таки, звертаючись до Старого Завіту, ми можемо подивитися, зокрема, в книзі пророка Захарії. Там нагадується про те, що євреї постували визначені навіть місяці. Там було сказано, що піст 4-го місяця, 5-го місяця, 7-го місяця і 10-го місяця. Ось ці місяці євреї вони постували. І це був період вже вигнання. Період, коли євреї втратили храм, втратили свою ідентичність, фактично втратили державу, вони були розсіяні. І ці дні вони постували. І я собі думаю, чому саме в 4-го місяця, 5-го місяця, 7-го, 10-го? І можна прослідкувати по Біблії. Скажімо, 10-го місяця це Навуходоносор, він прийшов до Єрусалиму. Для євреїв, згадуючи про це, євреї вони сумом нагадували про те. 4-го місяця був вилом в стіні, Седекія втікав, він був спійманий, заколоті сини його на його очах. Ось Це нерадісна новина була для євреїв. П'ятого місяця був зруйнований, спалений храм, був зруйнований Єрусалим, був зруйнований, люди пішли в полон. І ви знаєте, отакі речі, вони сумом були викарбувані на серцях кожного єврея. І тому ось такі вибрані були місяці, коли євреї вони постували. Вони згадували про те, що сталося з їхнім народом. І вони молилися, щоб Господь вернув долю їхнього народу. Якраз пророк Захарія, він говорить про те, що оці місяці вашого посту будуть повернені на радість у вас. Вона буде вже радість у вас, не буде вже сум. І, знаєте, отак прослідковуючи, можна навіть інколи поставити дорівнює піст і сум в Біблії. І тому Христос, Він дещо трошки змінив. Коли його запитували про піст, Він сказав, ти коли постуєш, ти зроби трошки інше, ти не викарбуй це на своєму обличчю, ти не дай, щоби побачили по твоєму одягу, що ти постуєш. Ти зроби це всередині. І говори те, що всередині, говори своєму отцеві в тайні, а він буде знати те, що в тебе всередині, і явно тобі віддасть. І все-таки я скажу і по сьогодні, піст – це не є асоціація радощів. Я недавно, і нагадуючи про піст, згадав, у нас на Вінниччині практикується піст перед Різдвом, перед Новим роком. І це в деяких районах, зокрема там мої родичі проживають, і так званий подячний піст називається. В кінці року подячний піст. І він співпадає з тим, що, як правило, люди в цей час вже там курку печуть, ковбасу смажать, і там і ще щось роблять. І тут роблять подячний піст. І ви знаєте, коли би моя дружина ось це робила, а я би входив в подячний піст, це було б досить серйозне випробування для мене. Ну, особисто для мене, може для вас ні, але ось так. Тому треба мати деяку домовленість відносно навіть поста. І про це нас вчить Біблія, і, зокрема, в післанні до Коринтян апостол Павло, він говорить про те, що коли сімейний піст оголошується, то потрібно домовлятися чоловікові з дружиною, дружині з чоловіком. І ось 7 розділ першого післання до Коринтян, З 5 вірша. «Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно за згодою, щоби бути в пості й молитві, та сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим нестриманням. І це говорю вам як раду, а не як наказа». І він там далі про себе говорить, щоб всі чоловіки хочуть бути, ну, як він, як Павло могли би бути, але в кожного є свій дар. Одного так, в іншого інакше. Тому, коли людина сама, їй простіше в даному випадку, тому що вона сама вирішує, сама робить і сама відповідає за те, що зробила. Коли ви знаходитеся в сім'ї, чи ти чоловік, чи дружина, можливо, навіть діти вже як більш дорослі, треба домовлятися, коли ви збираєтеся робити піст. Наприклад, я скажу так із життя, коли, скажімо, дружина захоче війти, ну, бути в пості, да? Але в неї є чоловік, є діти, котрі не підуть в піст, а їм треба готувати їжу. Так? І, звичайно, жінка може приготувати їжу і сама бути в пості. Але їй, правда, на кухні готувати їжу і бути в пості – це, ну, не дуже просто є. Хоча дехто з цим справляється, але я думаю, що треба вибирати і домовитися з чоловіком, і, скажімо, якщо чоловік дасть згоду, разом бути в пості, щоб жінка цей час не займалася кухонними справами. Це буде правильно. У мене в родині моєї мами практикували сімейні пости. Діти були дуже, ну, великої різниці, старші вже були дорослі, а менші ще були маленькі. Мої дядьки трошки старші за мене, двоє молодших. І ось, а мама готувала їжу зранку. Хоча був піст, але вона готувала ще дуже рано, моя бабуся готувала їжу. Вона варила борщ смачний, там все, що в печі, вона смачно готувала. Але ця їжа не вживалася протягом дня, аж ввечері вже сідали до столу. І, ви знаєте, для маленьких дітей було це серйозне випробування. І мої дядьки, тоді ще бувши маленькими, вони могли витримати до обіду. І в обід вони вже приходили до мами і каже: «Мамо, насипте мені трошки борщу». І мама раз борщику насипала одному, другому, вони поїли і кажуть: «Мама, тепер ми будемо вже далі постувати». Ось. Але діти, вони виховувалися в тому, і вони знали, що от, ну, сім'я постує, і вони в тому, скільки могли витримати, вони витримували. Піст, він завжди має ціль, і ми можемо навіть подивитися перше всього на нашого Спасителя Ісуса Христа, котрий починав своє служіння, і його служіння фактично воно теж почалося із посту. Після хрещення Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. Це Матвія 4 розділ. І постив він 40 день і 40 ночей, і в кінці зголоднів. І приступив до нього спокусник, і потім сатана почав його спокушувати, деякі речі йому закидати. Піст, він був для того, щоб Христос в тілі пережив деякі випробування, досить сильні, тому що я